Дорогі наші друзі, захисники, найперше хотів би звернутися до вас і щиро вам подякувати за те, що ви робите для нашого українського народу, захищаючи наші кордони. Ми молимось про вас і хочемо, щоб якнайшвидше закінчилася війна. Ми молимось про це, щоб ви живі і здорові повернулись до своїх домів, до своїх сімей. І ми чекаємо на мир, щоб він якнайшвидше прийшов на нашу землю, рідну землю Україну. Ми хочемо вас щиро привітати з Новим роком прийдешнім, з різдвяними святами, побажати вам Божого захисту, Божого благословіння, здоров'я, сили, наснаги у вашій праці нелегкій для нашої України. Хай Бог буде захистом для вас, охороною, нехай ворожі кулі минають вас, і ми завжди згадуємо вас у молитві. Прийміть від нас таке скромне, щире, маленьке привітання. Хай Бог благословить вас, хай Бог буде з вами. Надійтесь на Нього, моліться до Нього, і Він вас збереже і захистить. В Бога є надприродні шляхи, щоб вас провести через цей нелегкий час і всю нашу країну. Ми надіємось на Бога і з щирою молитвою до Нього завжди згадуємо про вас. Благословінь вам!
Дорогі наші захисники, щиро вітаю із Різдвом Христовим, із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Цей рік, він був особливий для нас, але я бажаю для вас, щоб найперш усього ваші серця були наповнені миром. Слово Боже говорить, що дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Я знаю, що для кожного із вас мир – це є саме головне. І тому і для вас, і для усієї нашої країни я бажаю мирного неба. Я бажаю, щоб Ісус Христос, який прийшов на цей світ, Він подарував мир для кожного із вас. Щиро дякую вам.
Друзі, вітаю вас із Різдвом!
На сторінках Святої книги Біблії Бог у своїй милості залишив для нас чудове пророцтво із обітницею. Найдивовижніше у цьому пророцтві те, що на момент його виконання йому виповнилося вже близько п'яти тисяч років. Послухайте це пророцтво і обітницю. Людині приготована смертельна скорбота, але благословенний Бог зійде, навчаючи, що його смерть принесе спокій і утіху. Народження Ісуса Христа – один з моментів виконання цього пророцтва. І з народженням Ісуса Христа благословенний Бог, Бог сильний, князь миру, зійшов на цю землю, щоби врятувати людину від смертельної скорботи і дарувати кожному з нас утіху і спокій. Друзі, ще раз вітаю вас із Різдвом Христовим. Христос народився! Славімо Його!
Вифлеємі сталась новина, засіяла в небі зоря, там пречиста Діва Марія, Сина Божого сповила. Осана Богу, за Сина, що родився нам. Осана, о слава, для нього віддаєм свої серця. Хори ангелів прославляють Бога вишині, мир на землі. Разом з ними я Заспіваю, Бог послав спасіння мені, Осанна Богу, за сина, що родився нам. Осанна, о слава, для нього віддаєм свої серця. З пастухами я прийду до ясел і схилюся низько перед ним, хто звільнив мене від темряви, хто моє життя засвітив. Осанна Богу, за сина, що родився нам. Осанна, о слава, для нього віддаєм свої серця, для нього віддаєм свої серця. Христос народився!